Друзі, як завжди, на YouTube-каналі Іванківського штурму ми запрошуємо вас на перегляд футболу за участі нашої улюбленої команди. Сьогодні в матчі шістнадцятого туру чемпіонату Київщини серед аматорів Вища ліга Іванківський штурм зустрічається з київським Арсеналом. З вами на YouTube-каналі Штурму, як завжди, відеооператор Руслан Меляновський та коментатор Валентин Овдієнко. Все готово до початку. Сьогодні просто чудова погода у Києві. Яскраве весняне сонечко, тепло, приємно грати. Зараз Дмитро Осадчий, перехоплення від Дмитра. Непогана зараз атака і зараз врятував свою команду. Надії, надії поборотися за чемпіонський титул. Аж ніяк не можна відпускати, виконувати переважну левову частину стандартів. Подача. Небезпечно. Артем Криворучко зараз зіграв у м'яч, але недалеко відскочив. Кількості сухих матчів у воротарів. Ох, який момент зараз! Від суперників, можливо, зараз. Подача. Непогана подача. Юрій Яковчук зараз на виході грає. Флангом. Перед ним вільна зона. На шута. Простріл. Падає гравець Арсенала в карному майданчику і буде ще одна картка зараз за симуляцію. Перед ним є оперативний простір. Димнич відкривається справа. Отримує м'яч. Там Волков підключається. Димнич бачить Волкова, передає туди м'яч. Практично точно, але все ж таки Назар Семидочний, Максим Семидочний віддав на, на Гошкодерю. Подача. Небезпечно! Можна забивати! Ай-яй-яй! Ну що зараз? Ну, грандів футбольної Київщини, але поки що залишається вірним канонірам. Небезпечно. Степанюк пробивав. Чи буде подавати? Розіграли. Подача. Гліб Венгерос. Він з м'ячем. Простріл! Небезпечно. Але ні, зафіксував рефері. На Димнича. Димнич прострілює. Небезпечно. Спринтерський забіг. Васянович проти Венгера. Венгер вийшов переможцем, підключив Литвинова. Подача, а от зараз Васянович на місці. Головою вбиває м'яч з карного майданчику. Так що, е, певна поправочка. Зараз в атаці Штурм. Волков. Ось передача знову на Дмитра Димнича. Димнич намагався в дотик скинути м'яча на хід своєму партнеру.
Подача. Погорілий. Вибиває. Волков додає. І е, відтискають зараз суперника від власного карного майданчика футболісти. Богдан, Дмитро Кутаков робить свисток про завершення першого тайму. Базі Кнуба. Зараз небезпечно біля воріт Арсенала. Удар по воротах. Випустити номінального другого форварда замість Вінгера. Ось небезпечно біля воріт. Ну не вдалося, не вдалося зараз пробити з лівої ноги. Нагадаю, це перший матч Дмитра Березки після повернення на поле, після травми. Зараз помиляється Антон Шут біля своїх воріт. Можна покарати. Ігор Сікорський з лівої ноги пробивав. Арсеналу. Подача. Небезпечно! Вадим Щасливцев. Черкнути по м'ячу, скинути його в ворота. Зараз знову помилка біля своїх воріт арсенальців. Удар по воротах. Ні. Старгородський. Подача. Вибивають футболісти Арсенала. Ще одна подача запалює свічу над карним майданчиком канонірів Артем Старгородський. Притисли зараз футболісти Штурму. Перейшли на гру з двома форвардами. Ну що, зараз Сікорський мав би відчути. Щасливцев в атаці. Зараз буде жовта картка для Максима Семидочного, але атака продовжується. Лящук з м'ячем. Удар по воротах. Ну! І... що там? Дуель двох досвідчених гравців. Отже, увага. Ігор Сікорський розбігається, пробиває і забиває Ігор Сікорський один нуль на користь Штурму. Це е, дуже важливий з психологічної точки зору момент, адже е, перший гол е, дуже тяжко нам дався в цьому матчі. Рикошетом м'яч пішов на кутовий. Подача з кутового виконання Артема Старгородського. На підбиранні удар по воротах нашим футболістам. Ошкодеря. В карному майданчику. Перший простріл невдало. Знайшов передачу Бондаренка. Бондаренко підключає Лящука. Подача. Дуже небезпечно. Бондаренко, Петренко і подача від Нестеренка. Небезпечно біля воріт. Арсенала Артем Старгородський демонструє техніку і не вдалося йому пробити. Заблокували. Атака, тим не менше, Штурму продовжується. Бондаренко скидає на Старгородського. Ох, який зараз пас! Може бути небезпечно. Дмитро Березка з м'ячем пробиває і ретельно готує цю подачу Артем Старгородський. Красняк зараз. І на цьому рефері нашого поєдинку Дмитро Кодаков робить фінальний свисток.
З рахунком один нуль Штурм у важкій боротьбі, треба віддати належне гравцям Арсеналу. Ну і на цьому е, прощаємося з вами. Е, для вас працювали відеооператор Руслан Меляновський та коментатор Валентин Овдієнко. Наступний наш репортаж буде в середу, е, дванадцятого квітня. Це буде репортаж про матч однієї, повторний матч однієї другої фіналу Кубка України серед аматорів. В Пирятині наша команда зустрінеться із Олімпією Савинці. На цьому, друзі, завершуємо наш репортаж. До побачення. Дякуємо Збройним силам України за можливість грати у футбол у воєнний час. Все буде Україна. Переможемо!